Всім привіт! Пригадаймо, що Arduino – це апаратно-обчислювальна платформа для аматорського конструювання, основним компонентом якого є плата мікроконтролер з елементами вводу-виводу. Якщо сказати простіше, то це маленький персональний комп'ютер. Існують різні види моделей Arduino, але модель Uno є найзручнішою для початку роботи з мікроконтролером. Як же почати нам програмувати на Arduino? Я пропоную запрограмувати Arduino Uno, наприклад, такою програмою, як Arduino IDE. Програмне забезпечення Arduino IDE з відкритим доступом дозволяє легко писати код і завантажувати його до вашого мікрокомп'ютера. Це програмне забезпечення можна використовувати з будь-якою платформою Arduino. Scratch або ж S4A – найбільша у світі спільнота програмістів для дітей і мова програмування з простим візуальним інтерфейсом, який дозволяє молодим людям створювати цифрові історії, ігри та анімації. Також хочу сказати, що S4A використовують в основному ті, хто не може попрощатися з Scratch, тобто він тут буде в нас працювати весь у блочному варіанті. mBlock – найбільше освітнє програмне забезпечення STEM, яке використовує Scratch 3.0 і код для Arduino. Навчить дітей створювати власні ігри та анімації. Він доступний у блочних і текстових мовах програмування, таких як Python або ж C++. Також у нас є онлайн-платформа для прототипування Tinkercad. Це дивовижний, простий і потужний емулятор Arduino, з якого можна починати вивчати електроніку та робототехніку, зручний графічний редактор для візуальної побудови електронних схем. Симулятор електронних схем, за допомогою яких можна перевірити, як працюватиме наша схема, побудована з різних датчиків та готових блоків команд. А також онлайн-платформа для прототипування Wokwi, простий і потужний емулятор різних мікрокомп'ютерів, з якими можна вдосконалювати свої уміння електроніки та робототехніки за допомогою зручного графічного редактора візуальної побудови електронних схем. Симулятор дає можливість перевірити працездатність електронних схем, побудованих з різних датчиків та мікрокомп'ютерів. Всі посилання на завантаження або онлайн-редактори я додам в описі під цим відео. Ми ж будемо працювати та писати наші майбутні програми в Arduino IDE. Для програмування Arduino необхідно встановити на комп'ютер спеціальне програмне забезпечення та драйвер. Для цього у рядку пошуку браузера вводимо Arduino IDE. Із запропонованих варіантів обираємо офіційний сайт Arduino. Також в описі під цим відео буде посилання на цей сайт. На головній сторінці нам потрібно буде з вами обрати Software. Одразу ми побачимо останню стабільну версію програмного забезпечення і можливі варіанти завантаження. Качаємо версію для Windows, для цього клікаємо лівою кнопкою мишки по відповідній назві. Переходимо на сторінку для завантаження. За бажанням тут можна перерахувати певну суму на підтримку проєкту. Якщо такого бажання немає, то натискаємо просто Just Download, тобто просто завантажити.
У вікні, що відкрилося, натискаємо «Зберегти файл». За допомогою провідника Windows обираємо теку для збереження файлу. Знову натискаємо «Зберегти». Чекаємо деякий час, поки файл завантажиться на комп'ютер. Після цього відкриваємо теку, в яку було завантажено цей файл, та запускаємо інсталятор програмного забезпечення. Це можна зробити як подвійним кліком по назві файлу, так і від імені адміністратора. Для того, щоб відкрити від імені адміністратора, нам потрібно натиснути правою кнопкою мишки по назві файлу та обираємо запуск від імені адміністратора. Після цього починаємо процес встановлення, який мало чим відрізняється від встановлення інших програм. Спочатку погоджуємося з ліцензійною угодою, обираємо компоненти, які будуть встановлені, за потребою змінюємо шлях встановлення програми і натискаємо «Інсталювати». Чекаємо повідомлення про завершення інсталяції. Закриваємо це вікно. На цьому програма встановлена, але перш ніж її відкрити, нам необхідно встановити драйвер CH341. Його можна знайти і скачати самостійно або перейшовши за посиланням, що міститься в описі під цим відео. Запускаємо встановлення драйвера, у вікні, що відкрилося, натискаємо кнопку Install. По завершенню інсталяції натискаємо кнопку ОК. Це готово для запуску програми. Запускаємо її, зробивши подвійний клік на ярлику на робочому столі, що має назву Arduino. Інший спосіб запуску – це через список усіх програм у пуску. Для зміни мови інтерфейсу натискаємо Файл. Для зміни мови інтерфейсу натискаємо Файл, у меню обираємо Налаштування, у списку мов редактора обираємо потрібну мову, натискаємо кнопку ОК та перезавантажимо нашу програму. Після всіх цих дій підключаємо плату Arduino до комп'ютера через спеціальний USB кабель, попередньо оглянувши її для виявлення можливих дефектів. Після цього натискаємо Інструменти. У менеджері плат за потреби змінюємо модель. В даному випадку змінювати нічого не потрібно, так як обрано Arduino Uno. Якщо ж у вас обрана будь-яка інша, тоді змінюємо на ту Arduino, яка саме є у вас. Після цього нам необхідно обрати компорт, відмінний від першого. У нашому випадку це третій. Перевіримо, чи збереглись наші зміни, обравши знову-таки інструменти та переглянувши, яка саме плата у нас задіяна та який компорт. Тепер усе готово для написання коду та завантаження прошивки на плату вашого майбутнього проєкту. Домашня робота. Завантажити та встановити Arduino IDE на свій персональний комп'ютер, обов'язково встановити драйвер CH341 та дати відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйте та пишіть коментарі.